Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку сьогодні – правопис слів з орфограмою ненаголошені «е» та «и». На сьогоднішньому уроці ми згадаємо з вами цю орфограму, а також нагадаємо собі правила, за допомогою яких ми можемо перевірити правильність написання «е» чи «и» у слові. Не забуваємо також, що ми вивчаємо з вами міфи, і сьогодні ми будемо продовжувати вивчати цю тему і знайомитися із новими міфами слов'ян. Перевіряємо нашу готовність до уроку. Ми сьогодні з вами працюємо у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках 46, 49. Працюємо в зошиті робочому в лінію. Нам потрібний для роботи олівець та ручка. Якщо все приготували, давайте починати працювати. Роботу починаємо в зошиті. Розгортайте, будь ласка, зошит і запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». Сьогодні 5 жовтня, класна робота. Нижче запишіть каліграфічну хвилинку. А хто здогадався, яке слово зашифровано в каліграфічній хвилинці? Так, це слово посередині. Посередині. Запам'ятайте правопис цього слова. Тепер я пропоную зробити з цим словом звукобуквений аналіз. Для цього нам потрібно написати слово з нового рядочка з великої літери, посередині. Запишемо транскрипцію. Поставимо наголос посередині. Порахуйте, будь ласка, скільки в цьому слові букв, звуків та складів. Так, у цьому слові 10 букв, 10 звуків та 5 складів. Я пропоную записати вам речення зі цим словом. Посередині двору поважно ходять гуси, качки, кури та індики. Постав відео на паузу та запиши. Якщо записав або записала, візьми до рук олівець і обведи, будь ласка, у кружечок однорідні члени речення. Працюємо далі. Сторіночка підручника 46, вправа 1. Розглянь, будь ласка, слова, які зображені на картинці. Прочитай ці слова. Подумай, як автор зобразив літери, що позначають наголошені звуки.
Так, він їх позначив у вигляді різноманітних картинок. Отже, ці літери будуть наголошені. Читаємо правильно. Олень, кропива, дрова, соломина, листопад, жаркий, солодощі. Наше з тобою завдання. Треба ці слова записати в зошит за абеткою, поділити їх на склади та ще й в кожному слові поставити наголос. Але я думаю, з наголосом не буде проблем, адже автор нам допоміг у цьому, зобразивши наголошені літери так різними картинками. Отже, працюємо в зошиті. В зошиті записуємо вправа 1 і розташовуємо слова за абеткою. Нагадую, як же розташувати слова за абеткою? Ми будемо дивитися з тобою на першу літеру кожного слова. Та те слово буде стояти першим, перша літера якого в абетковому порядку теж стоїть перша. Але якщо у нас трапиться з тобою слова, які будуть з однаковими першими літерами, тоді ми будемо звертати увагу на другу літеру і працювати за тим же принципом. Отже, яке ж перше слово ми з тобою запишемо? Так, це слово дрова. Друге слово жаркий. Наступне слово кропива. Далі, яке будемо слово записувати? Листопад. Потім яке? Олень. Далі солодощі. Наступне соломина. І на цьому слові ми ставимо крапочку. Наступне наше завдання – нам потрібно поділити ці слова на склади. Ділити ми їх будемо скісною рисочкою. Отже, ділимо слово дрова на склади. Дрова. Поставили скісну рисочку. Далі слово жаркий. Жаркий. Кропива. Кропива. Поставили рисочки. Листопад. Листопад. Олень. Олень. Солодощі. Солодощі.
Соломина. Соломина. Постав наголос у кожному слові. Це завдання виконай, будь ласка, самостійно, тому що, користуючись підручником, в тебе є величезна підказка. Поставили наголос? Тепер у мене до вас буде запитання. А чому в словах можуть бути наголошеними і перший, і другий, і третій склади? Поміркуй. Тому що в українській мові наголос є вільним. У різних словах наголошеними можуть бути перший, другий, третій чи останні склади. У деяких словах наголос подвійний. За його допомогою розрізняють значення слів. Наголосом також ми можемо перевіряти правопис слів. Ще одне завдання, яке нам потрібно зробити з цією вправою, це обвести слова з ненаголошеними «е» та «и». І повторити, а як же ж перевірити правопис цих слів? Але я тобі пропоную не обводити все слово, а обвести лише літери «е» та «и», які стоять в ненаголошеному складі. Давай знайдемо ці літери. Коли ти ставив або ставила наголос у складах, знайди, будь ласка, ті склади, які містять у собі «е» та «и» і на які наголос не падає. Що це за слова? Це слово кропива, так, у нас ненаголошений «и». Далі листопад, ненаголошений «и», олень, ненаголошений «е». Всі інші підпадають під наголос. Тепер буде наступне запитання. А як же перевірити правопис цих слів? Давай згадаємо з тобою правила, які вивчали в третьому класі, яким приділили дуже багато уваги. Ти зараз швиденько згадаєш, як же ж перевірити правопис цих слів. Отже, пригадай, щоб дізнатися, яку букву «е» чи «и» писати в ненаголошеному складі, треба змінити або дібрати споріднене слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, не знаю, як писати село чи сило. Змінюю слово села і змінила так, щоб наше е чи и стало під наголосом. Пишу е, село. Не знаю, як писати вишневий чи вишневий. Добираю споріднене слово вишня. І наш ненаголошений «и» став наголошеним. Пишу і вишневий.
Інколи в нас бувають такі випадки, коли я не можу дібрати слово, щоб перевірити наголошені е чи и. Що тоді робити у такому випадку? Тоді пошукай слово в орфографічному словнику. Адже правопис деяких слів із ненаголошеними е чи и ти не зможеш перевірити наголосом, тому їх потрібно перевіряти саме орфографічним словничком. Згадали правила? Ну, тепер давайте попрацюємо саме з цими правилами. Попрацюємо із вправою 2 на сторіночці 47, де ми закріпимо правила, які щойно повторили. Нам для цього потрібно створити табличку, яка буде складатися з двох колонок. Перша колоночка має назву «Слова з буквою Е», а інша колоночка «Слова з буквою И». Ці слова в тебе знаходяться нижче, подивись, будь ласка, уважно. Тобі треба записати слова в таблицю і пояснити, як ти їх перевіряєш. У цій вправі в тебе є довідка, яку я зараз не розташувала, але вона в тебе є у підручнику, тому, будь ласка, користуйся. Отже, нам потрібно записати слова з буквами Е чи з буквами И, перевіряючи їх за правилом. Отже, записуємо перше слово. Не знаю, як писати. Великий чи великий. Що роблю? Підбираю спільно кореневе слово, так? Великий – велич. Е, ненаголошене, яке було в першому слові, стало наголошеним, тому великий. Наступне слово кленовий чи клиновий. З довідки, будь ласка, знайди і використай перевірне слово. Так, кленовий, тому що клен. Далі не знаю, як писати зимовий чи зимовий. У довідці знайди, будь ласка, перевірне слово. Так, зимовий взимку. Пишу «и». Наступне слово широкий чи широкий. Не знаю, як писати. Знайди у довідці перевірне слово. Так, широкий вшир. Отже, що ми спостерігаємо, так? Ми спостерігаємо з вами підбір спільнокореневих слів або зміну слова таким чином, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Наступне слово глибокий чи глибокий. Так, глибокий, тому що вглиб.
Пекти чи пекти? Не знаю, як правильно. Знайди у довідці перевірне слово, яке нам допоможе написати правильно. Так, пекти, тому що печиво. Цегляний чи цегляний? Так, цегляний, тому що цегла. Земляний чи земляний? Земляний, тому що землі. Пишемо Е. Писати чи писати, як правильно? Писати, тому що писаний. Сердечний чи сердечний? Сердечний, тому що серце. Читати чи читати? Читати, тому що читанка. Постав відео на паузу, якщо ти не встигав, і запиши слова у табличку. Давай з тобою згадаємо тему нашого минулого уроку. Дай мені відповідь на запитання, що таке міф? Подумай. Міфи – це оповіді, у яких люди описують історії про богів, духів чи міфічних героїв. Скажи, будь ласка, а чому у давнину люди вірили у різних богів? Ну, тому що у давнину наші предки не могли пояснити закони природи. Вони думали, що у світі все залежить від богів чи духів, які наділені спеціальними чудодійними силами і здатні керувати усім, що знаходиться навколо них. Давай згадаємо про тих богів, про яких читали вчора. Отже, Перун – це бог грому та блискавки, Сварог – бог неба і покровитель ковальства, Даждьбог – бог сонця, достатку, Мокоша – богиня дощу і життя, покровителька прядіння і ткацтва, Велес – бог багатства, торгівлі, мистецтва, а також охоронець рогатої худоби. Сьогодні ми з тобою почитаємо міф про Перуна і Стрибога. А нагадай, будь ласка, хто такий Перун? Про нього ми читали вчора. Так, Перун – це верховний бог давніх слов'ян, бог грому та блискавки, родючості, покровитель хліборобів. А хто такий Стрибог? Про нього ми ще нічого не знаємо, так? Як ти думаєш, то про що йтиметься мова у цьому творі?
Ну, для того, щоб перевірити твої здогадки, нам потрібно прочитати цей міф. Отже, сторіночка підручника 47, вправа 3. Починаємо читати. Але перед тим, як ми почнемо, давай потлумачимо значення деяких слів, які будуть зустрічатися з самого початку нашого тексту. Рось, Славута – це річки України. Поляни – це представники племені. Нарекли – це означає назвали. Хто такі волхви? Волхв у давніх слов'ян – це ворожбит або чарівник. Змаг – це змагання. Подвиг – це героїчний вчинок, здійснюваний у важких, небезпечних умовах. Жона – дружина. Вздрів – це означає побачив. Постав відео на паузу, ще раз переглянь ці слова, запам'ятай їхнє значення. Запам'ятав, запам'ятала? То давай почнемо читати. Отже, починаємо читати. Нагадую правила, як ми з тобою працюємо. Спочатку частинку читаю я. Потім ти ставиш відео на паузу і читаєш самостійно. Після кожної частинки буде блок запитань по тому, що прочитав і що запам'ятав або запам'ятала. Отже, звертай увагу на те, що у цьому міфі дуже багато незрозумілих слів. Там стоять наголоси, тому треба читати слова правильно, звертаючи увагу на наголоси. Жили на Росі чи Славуті славні поляни Жити і Добрина, так їх звали. У них було дві доньки. Перша з'явилася на світ у полі під час весняних робіт, тож нарекли волхви її Поляною або Полею. Ще раз, нарекли означає назвали, волхви, ворожбити, чарівники. А друга народилася тоді, коли Добрина пішла прати до води у долину, тож дівчинку так і назвали Додолою. Була старша така гарна, що навіть старі волхви не могли відвести од неї погляду. Переможець молодецьких змагів, змагань, Стриба, так звали хлопця, багато подвигів учинив, учинив означає зробив, на честь красуні і дістав право взяти Полю собі в жони. Та чарівну поляну вздрів, побачив, із неба сам Перун, і розтопилося серце громовержця. Уперше у своєму вічному житті закохався грізний бог блискавки і грому. Постав відео на паузу і прочитай цю частинку самостійно.
Ну що ж, тепер поговоримо. Як звали полян, що жили на Росі чи Славуті? Правильно, Житий і Добрина. Як звали їх дочок? Правильно, Поляна і Додола. Чому Поляна та Додола отримали такі імена? Дай відповідь на запитання, користуючись текстом підручника. У чому конфлікт міфу? Подумай. Конфлікт у тому, що Поляна, Поля, була дуже гарною дівчиною. І в неї закохалися одразу двоє хлопців. Перший – Стрига, звичайний хлопець, який вподобав дівчину і став переможцем багатьох молодецьких змагів. А другий – це сам Перун, бог грому та блискавки. Наступна частинка. «Бути Поляні богинею!» – вигукнув громовержець так, що слова його почули всі поляни. І зраділи, що матимуть такого могутнього, всесильного родича, який щедро поливатиме їхню землю дощами, а ще, дивись, вогняними стрілами відганятиме ворогів. Убрали Поляну в найкращий одяг, заплели косу до п'ят, подруги подарували їй розкішний вінок, у який вплели найбарвистіші стрічки. У золотому осяянні з пучком вогняних стріл у руці з'явився Перун. Аж раптом Стриба розпачливо скрикнув: «Прощавай, кохана моя Полю!» Вихопив короткий мисливський меч і встромив собі в серце. Постав відео на паузу і прочитай цю частинку самостійно. Давай поговоримо. Що сталося? Як розв'язується конфлікт? Чому? Нагадую, конфлікт відбувся між Стрибою та богом Перуном, тому що вони закохалися в одну дівчину. Як же ж розв'язується цей конфлікт? Перун вирішив, що Поля буде його дружиною. Стриба цього не переніс і що зробив? Скажи, будь ласка, як ти гадаєш, а що буде далі?
Твоє передбачення можна перевірити, тільки прочитавши. Отже, читаємо. Перед початком у нас знову буде ціла купа незрозумілих слів. Давай тлумачити їх значення. Громовержець – той, хто кидає громи. Грізний – дуже суворий. Сяйнули – засвітилися. Невмирущий – який вічно живе, безсмертний. Пригорща – кількість чого-небудь, що вміщається між кистями рук. Побратим – той, хто вступив у побратимство з ким-небудь, названий брат, кращий друг. Розпанахувати – розкривати різкими рухами, розривати. Ну що ж, слова тепер стали зрозумілими. Починаємо читати. Жахно скрикнув натовп, жалібно зойкнула Поля, спохмурнів Перун. Ні, не хочу, щоб на шлюбі моєму замість меду кров лилася. Хай же ти, прекрасна Поляно, нікому не дістанешся. Прорік громовержець і змахнув своїми стрілами. Сяйнули блискавки, вдарив страшний грім. У неймовірному страхові люди припали до землі. А коли підвели голови, то не побачили красуні Полі. Замість неї стояло дивовижне дерево, високе й тонке та струнке, як дівчина. Постав відео на паузу і прочитай цей шматочок самостійно. Продовжуємо. То наша поляна! Закричав хтось, показуючи рукою на дерево. То поля! Відгукнулися інші. Що то за дерево? Допитувалися задні. То поля! Відповіли їм. Так і пристала до дерева назва Тополя, що поширилася по всій землі Полянській. Постав відео на паузу і прочитай цей шматочок самостійно. Тепер давай поговоримо. Чому Перун вирішив перетворити дівчину на тополю? Чи розв'язано конфлікт? Подумай. Як ти гадаєш, що буде далі? Щоб перевірити твоє передбачення, треба прочитати останню частинку. Отже, давай читати.
А Перун за мить злітав у вирій, приніс звідти пригоршню живої води, бризнув на лице мертвому Стрибі, і ожив юнак. «Будь моїм побратимом, Стрибо, – сказав Перун, – адже обоє ми осиротіли без нашої Полі. Чи готовий ти на це?» «Готовий», – твердо мовив Стриба. Вони перетворилися на соколів і полетіли до вирію, де живуть слов'янські боги. Перун зірвав із прадуба, вічного дерева слов'ян, молодильне яблуко і дав з'їсти Стрибі, який одразу став невмирущим. Постав відео на паузу і прочитай цю частинку самостійно. Закінчуємо. Тоді попросив у всемогутнього діда свого рода міцні крила для побратима і прикріпив їх до ніг Стриби. І благословив род, аби Стриба став Стрибогом, володарем вітрів. Відтоді нерозлучні Перун і Стрибог. Стриба щодуху дме, ганяє хмари по світу, а Перун їх розпанахує стрілами, пускаючи життєдайний дощ на землю в потрібному місці. Постав, будь ласка, відео на паузу і прочитай цю частинку самостійно. Давай попрацюємо із вправою 3 на сторінці 49. Розкажи, як Перун урятував Стрибу і той став Стрибогом. Використовуй для цього лінію часу. Отже, постав відео на паузу, користуючись лінією часу та картинками, розкажи, будь ласка, як же Перун урятував Стрибу. І той став Стрибогом. Ось так, мої хороші, наш урок підійшов до завершення. Давайте підсумуємо. Сьогодні на уроці ми пригадали орфограми, ненаголошені е та и в коренях слів. Згадали правила, як їх перевірити. Пригадали, що таке міфи, згадали слов'янських богів з минулого уроку. Познайомилися ще з одним міфом, який має назву про Перуна та Стрибога. Все, урок закінчено. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці.